Привіт, друзі! Сьогодні таке питання, яка церква правильна: баптисти, п'ятидесятники, харизмати, православні, католики. Але Ісус не дивиться на назву церкви. Сьогодні в різних церквах достатньо фарисеїв, садукеїв, сатаністів, ідолопоклонників. І сьогодні в багатьох церквах є люди, які прагнуть Господа, які є учнями Ісуса Христа. І вони ставлять виконання Божої волі на перше місце. Саме учнів Ісус називає своєю сім'єю. І сьогодні хтось каже, прийдуть до церкви і кажуть, що це не та церква, бо там якісь обмеження, в одязі, ще в чомусь. Це не від Бога. Приходять до нашої церкви і кажуть, а у вас веселяться, ви теж не від Бога. Серйозно. А ти від Бога? І якщо Бог стукається з різних боків і, і дає таку церкву, таку, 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 а ти все кажеш не то, насправді Бог не потрібен. Насправді людина перебуває у чомусь своєму, а своє – це брехня, це лукаве. І коли ми бачимо, приходили учні Іоанна до Ісуса, він піднімав авторитет Іоанна. Він не казав, що це неправильно. Він піднімає авторитет. А ми бачимо, що приходить Іоанн, люди не прийняли його. Приходить Ісус, не прийняли. Насправді це своє виправдання, своє я, і люди намагаються це просунути. Насправді Бог дивиться учні чи не учні. Книжники, фарисеї, садукеї додають, зменшують, хто чим займається. Тому в Матфія, в сьомому розділі пишеться про таких, що вони біси ганяють, пророкують, чуда творять. А Ісус їм відповідає, що я вас не знаю. Недостатньо щось робити з Біблії, і ти вже догодив Богові, і в тебе все на мазі. Бог очікує від нас служіння Йому благодаттю і чітко прописана воля Божа. Ісус Христос учора, сьогодні, навіки той самий. Щоб ми вірили в Ісуса Христа, були Його учнями, і це воля Божа. Тому Ісус каже, остерігайтесь закваски фарисейської.